Немає кращого сала, да, чим сало на соломці. Во. Ну, як ви вже зрозуміли, тут порося заховане, поняли? І пропікаємо. Так, ну що, з одним справились. Оп. Ідеальна штука. Ти що, відкатні ворота, це просто бомба на той рік. Зробимо ще автоматику. Я просто ж тут ще як буду щось підстроювати і не знаю, куди її поставити, тоді може отут вона буде. Коротше, там болти. Ну, в общем, не звертайте увагу. Десь я просто не знаю, куди її ставити, а може навіть отут. Коротше. Уже можна було б і в цьому році б її поставити. Ну, ту автоматику, щоб відкривали, закривались, так сказати, ворота. Ну, поки що так. Хай буде так. Так, ну що, товариші трудяги? Фух, дні малі, а роботи ж не поменшало, понімаєте? Дні короткі. Уже ось 3 часа, коротше, все капець, уже темно буде. Ще півтора часика. Оп, буса прогрію. Та ну як прогрію. По суті, можна завів та й поїхав. На дворі мороз був тільки ночі, а зараз, ну так, сиро, холоднувато, ну, по суті, жити можна. Ну, в общем, буде видно. Так. Трохи відповіді на питання по поводу навозовидалення, типа, куди ми діваємо навоз і так далі. Дома ми його не складіруємо, ми все вивозимо на поле. Є у нас пів гектара землі, ми нею поки що не користуємося, але я думаю, що на той рік, мабуть, я все-таки там пробуватиму сіяти кукурузу, а може ячмінь, подивлюся. Ну, коротше, є отакий ось єврокуб. Це в мене тут сусіда у Славіка. Ну, він, не знаю, він десь його купив, а ми ото так пользуємося. Ну, поки що пользуюсь я, бо йому він так без надобності, але хай буде. Каже, хай лучше він буде, чим його нема. Є отакий єврокуб, який ставиться в буса у другого, і викачуємо ми, ну, наприклад, раз у місяць, чи верніше так, не раз у місяць, да, раз у місяць ми його вивозимо, але там раз у тиждень я викачую 200-літрову бочку, і якраз він у мене тоді повен. Плюс до всього я ще в свинарнику, ну, типа, пол промиваю, там шлангу туди, шлангу За цей, ну, затягую і просто промиваю ще пол там у поросят. Боже, що я роблю? І отак, в общем, отакими ділами убираємо в свиней, щоб чистенько, гарненько, і все вивозимо на поле. Дома у нас немає і лопати гамна, бо ось люди приїхали осінню, та тут, виходить, на сусідній вулиці приїхали, кажуть: "Коль, можна вас там, ну, пару тачок взяти на возу?" Кажу: "Ні, не можна". Кажу, мені не жалко, ну немає. Каже: "Як нема? Ви ж господарство держите". Кажу, ми все вивозимо на поле. Поїхали на поле, я вам покажу, там є свіже, є таке, що перегній, прям уже рихле, вообще капець. То ми ото поїхали, набрали, вони не два возика, а два прицепи набрали. Каже, ми в себе зложимо, бо це зараз така рідкость, уже сільського господарства дуже мало. Ну, де так, знаєте, в кого, це треба десь або в село їхати питати, хоча вже наскільки так інтересне життя стало, що до нас люди з села дзвонять, ну, щоб там, знаєте, купити кусок сала, кусок м'яса якийсь, чи бройлера і так далі. Ну, в общем, капець. Ну, а по поводу цього Єврокуба, є отакий бусик. Ну, считай, ми його купляли, знаєте, так сказати, він чисто хазяйський, господарський. Бачите, це ось тирсу привозили, стружку від хлопців, то, коротше, отак от. А взагалі сюди Єврокуб стає, я його там паркую, де порося я ріжу, і отуди трохи далі. Я його припарковую і просто в Єврокуб глибинний там насосик, який викачує це все, і в бусі він у мене стоїть. Буса ми цього купили, виходить, він поламаний був. Ну, я би його й не купляв. У мене є такий <laughs> брат Станіслав Ігорович, да, який, ну, коротше, при цей позвонив, каже, там он, у мене, виходить, ну, військовий хлопець, з яким він там, да, знаходиться в частині, а в нього дід. І, коротше, у цього хлопця, каже, стоїть бус. Бус, коротше, поламаний, але дід його хоче продати. Ну, він приїхав, коли в нього було звільнення трошечки, він приїхав, ми поїхали на нього, подивилися. Ну що, редуктор ми поміняли, полуося замінили, почіпники задні, сцеплення в нього поміняли. Коротше, все, бус на ходу їздить та їздить. Він, кстати, газ, бензин, газ вписаний, і для домашнього сільського господарства це незамінима штука. Так як білого мені не хочеться дуже, знаєте, так сказати, убивати, гробить, да? А той пойдет, ну, працює, да й хорошо. Так, дивіться, хотів вам показати колись, да, зняти і показати, є отака от штука, це типа такий собі шпарчан називається. Рекс, тікай, тікай, тікай відсіль. Шпарчан, оце як порося ріжу, або ми бройлери ріжемо, або качок вирізали. Тут два тени, це тесть робив, приїхав, я йому, ну, коротше, в нього времені теж було лишнього трохи. Я кажу: "Батько, давай зробимо таку от штуку". В інтернеті знайшов, скинув, і він мені отаке залабав, получається, шпарчан. Поїхав в Епіцентрі, купив тени.
І ото, виходить, зробили. Це із, знаєте, з старої стиральної машинки, оця баліюха. І, виходить, він там її закрив за цей. Ну, це вже вода все вже остиває, я її вилью і все. І стоїть, виходить, тут у нас два тени по 1,5 кВт. Тобто ми один і другий включаємо 3 кВт. І включаємо його, ось клавіша включається, він гріє воду. Нагріває дуже швидко. Тобто ми утром, якщо нам бройлери треба різати, я виходжу, включив шпарчан, поїхав дітей, повідвозив у школу, в дитячий садочок. І, виходить, я приїжджаю, ми п'ємо каву, йдемо вже різати бройлери, так як вже тут 82 градуси температура. Є отакі от вертлюжки отут, а бачите, ну це як свиню ріжу, то я на максимум ставлю, бо я ж тоді воду цю відбираю, воно опять гріється, добираю і так далі, щоб бистренько нагрівалося. А так, виходить, я виставляю там, наприклад, 82 градуси мені треба. Я оце дивлюся, градусничок тут у мене такий, що підкопчення, сюди кинув щуп, він у мене, виходить, дивлюся, там 85 градусів уже, да? І я оцей, виходить, оцей вертлюжочок просто крутите до щелчка, тільки клац, він відключився. Все, значить, виходить, в цьому моменті він буде включатися, коли упаде температура, поняли? І виходить, таким методом один ми взагалі можемо відключити, а другий оставляємо тен просто на підтримку температури. І це дуже удобно пересйомною машиною, бульк-бульк його раз-два того бройлера, і він вже, так сказати, готовий до общупки. Так що отакий ось інтересний прибамбас. Кому інтересно, можете, так сказати, теж зробити собі вдома. Тепер, що в нас далі, покажу. Отак от тут у мене ямка, якраз, бачите, сьогодні теж буду вже вичищати, повна вже яма. Буса загнав червоного у двір, занесу туди, поставлю куба і буду вже заїжджати. Ну, я просто не вспів це зробити, бо різав вже ж кабана. Так що, в общем, отак от зробив тут люк, бочка в мене там забетонірована 200-літрова. І от таким от методом ми викачали і вивезли, і все, і красота. Так, товариші трудяги. Ну, а тут, бачите, ось знаходиться отаке от сальце, це той кабанчик. Оп, оп, оп. Ой, боже мій. Ага, о, сів цей. Сів у мене стабілізатор. Отакий, от, бачите, кабанчик, я вам і казав, що сальце буде тут бомбове. Зараз усе тут розложив, потім ще треба кишку почистити. Я то зараз на базу. Мені зараз треба срочно на базу кинути і собі комбікорму додому, і там до мене чоловічок приїде, теж качком попросив зробити. Ну, в общем, домашній кабан, домашній обичний кабан. От іменно я його годував на сало, побільше кукурузи, поменше всякої всячини. І отакий от вийшов у мене бомбовий кабанчик із суперським салом. Так що, в общем, якось отак. Ну, чистота, звісно, супер. Від паралізатора нема ніде ні крові, нічого, тобто все акуратненько, красиво. Так що, в общем, вигляд продукта бомбовий.
В общем, що, їду на базу, зараз поки м'яско наше охолоне трохи, остине. Ну, воно можна і на гарячу розбирати, ну це на любителя. Є люди, які розбирають, коли воно прям застине, прям таке, щоб, знаєте, вже тверде було. Тоді кажуть, відділяється лучше м'ясо від кості, воно не так пливе. Ну, я вам так скажу, як ножі гострі, і ну, не завжди, так сказати, і гострий нож рішає все. Ну, розбирається воно там на раз-два. Якщо вже рука набита, то байдуже, і спішиш там чи не спішиш, бігом раз-два це все діло розібрав і все. По поводу того, чи даємо ми м'ясові відпочити, ну, типа, є люди, які зарізали там порося, да, і на наступний день там починають його переробляти і так далі. Я вам скажу, що по-різному буває. Є моменти, коли, ну, як мороз на дворі, да, то можна свинину, наприклад, зарізали там після обіду, да, ніч вона переночувала на вулиці у підвішеному стані, і на наступний день розбираємо і таким методом тоді мариновку робимо там і так далі. То я вам скажу, що буває по-разному. Чи впливає це на продукт, і так пробували, і так, різниці не побачив. Просто, можливо, якийсь процес, получається, може, десь і неправильний йде, але по суті, на сам смак, на маринацію і на все остальне воно не впливає. На ковбасу, звісно, треба видержку робити м'ясові, тоді ковбаса краще, воно тоді вимішується і так далі. А якщо просто вирізати підчеревину, там реберце, баличок, сальце і залити це все діло маринадом або його проколоти, то різниці немає. Ну, особисто я різниці у цьому не побачив. От і все. Так, ну що, поїхали на базу. Зараз там покажу, що у нас там далі в планах. Ну, по суті, там плани, які були, такі осталися, нічого поки що ми нового не зробили, але таке прибираємо потрохи, як час є. Ну, в общем, капець. Є отака байда. Це майбутній кормозмішувач для БМВД. Ну, в общем, я вам вже його показував у одному із відео. В общем, доволі таке все тут в ньому вже є. Рукав приходний, віконця треба поробити. Тут у нас буде прикручений, получається, фільтр. В общем, він, по суті, все нормально з ним. Оце ж треба далі доукомплектовувати. Роздобув я отакий ось шків на нього. Профіль Б, получається, двохручейний. Ну і діаметр, я не знаю, десь його 25. Десь 25. І я оце думаю, чи вистачить його сюди, чи не вистачить. Потім ще діаметр, получається, діаметр валу може не зійтися. Коротше, сюди треба від 25-го. Я би даже, мабуть, думаю, що якби сюди поставити на 300, ну, 30 сантиметрів, да, 300 міліметрів, То був би результат хороший. Коротше, дивіться, є вірогідність того, це бачите, я тільки приїхав. Тут діаметр вала, ну, такий десь 32. Я думаю, що десь плюс-мінус 32. А тут не влізе він. Бо я і з кумом вчора говорив, щоб його розточити. Получається, він тут, ну хай 35, не хвататиме стінки для того, щоб. Ой, коротше, товариші трудяги, якщо що, може, в кого де валяється, знаєте, я то в інтернеті ще подивлюся і до Олега Тегри наберу, він мені виручав мене із шківом. Коротше, цей шків то все одно кудись пригодиться. Воно ще ж багато всього будемо робити. Да? Розвиваємося, так сказати. Може, в кого є дома шків якийсь, щоб сюди його поставити. Ну ладно, ладно, з цим розберемося. Коротше, це у мене зараз головна боль з ним. Мотор у мене є 2,2 кВт, 1000 оборотів. Є на нього вже я шнек знайшов. Тобто, ну, в мене як? У мене він був. Один я відправив своєму підписнику, ну, подарував його, він там собі кормозмішувач хотів робити. А один у мене є, навіть два у мене є. Тобто один у мене там хороший, а другий такий трохи іржавий. Ну, в общем, може, я із нього щось і зроблю, придумаю. Бо сюди на нього, якщо робити шнек в трубі, щоб він дав, от іменно так, як в техномашстрої зроблені кормозмішувачі, то виходить, він сюди здоровий не нужен. Діаметр десь його хватить, я навіть не знаю, ну 18-20 сантиметрів його хватить в діаметрі з головою. А може навіть і менше, 15-18. Ну тут в діаметрі стоїть дуже здоровий. Я зараз, якщо вам. Ну, у мене, надіюся, є світло. Тобто, дивіться, ось моя рука і цей шків. Ну, щоб ви понімали, там діаметр сумасшедший. Ну, в общем, і є вірогідність того, що, можливо, і цей робитиме. Але ж упор дуже великий буде на мотор, йому буде важко його розкрутити. Тобто, якщо він буде із цією, із сумішшю, да, то тоді йому важко буде його розкрутити. Коротше. Я думаю, що ми його просто змінимо і все. І буде все класно. Так, а це, в общем, такі діла у мене. Так, ладно, буду запускатися. Погранулірую. А із цією штукою розберемося, да? І, якщо що, по шківах, ну, напишіть уже мені в Viber, можливо, в кого є. В кого є. Ну, воно ж лежить, знаєте, так сказати, ми ж такі люди, що все бережемо, нехай не викидай, бо воно пригодиться. І, типу, на металолом здати його жалко, і, ну, і хай лежить. Може, в кого лежить. Так що мені оце треба такий якийсь хороший сюди шків. Да, я би був прям дуже вдячний. Можна, по суті, отут сточити вал. Або ж, нехай я ще подивлюся, може, ми взагалі його все відціля викинемо, тому що цей вал, по ідеї, Ну, треба вскриття робити, ми тоді подивимося. Якщо цей вал йде напряму до отого шківа, який всередині, то тоді, виходить, він у нас взагалі зніметься. І ми тоді можемо вал зробити під новий шнек, да, получається, всередині. Можемо той вал зробити під оцей. Під оцей. Ну, типа, даже можна оцей вал і взяти. Тут вже кріплення є. Подшипникове раз, два, стягли туди. І там, виходить, відцентрували. Ну, в общем, хорошо, ладно. Поки що, мабуть, відбій, але все одно, якщо що, може мені хто щось кине на Viber. Номер телефону є завжди. У цьому, під кожним відео я свій номер телефону залишаю. Частково там в коментарях я, буває, залишаю номера телефонів людей, з якими я контактую, в яких я, можливо, щось там купую. Да, і, тобто, ну, мені чисто від душі хочеться ділитися номерами телефону, да, з цими людьми, так як ну, вони мені добро роблять, да, так само я хочу їм якось чимось і віддячити. Тож, в общем, завжди заходьте в коментарі і дивіться, можливо, там я завжди щось буває таке закріпляю, що вам може пригодитися. Так, ну, по суті, все. По суті, все. Там, до речі, в коментарях ще можете перейти на групу Viber, на нашу підписатися, получається, домашка ДХТ. Ми там будемо пізніше викидати продукцію, будемо робити бокс-пакети, ну, типу там до Різдва, до Нового року. Ну, домашнє копчення, в общем, сальце там якесь буде копчене, підчеревинка, якась ковбаска, кров'яночка, курочки будуть копчені, половинки, бройлери. Ну, в общем, кому інтересно, то переходьте по ссылці, нажимайте, і ви автоматично перейдете на нашу сторінку у Viber. Ну, або ж напряму можете моїй дружині писати, Маринки. Я теж закріпляю її номер телефона, вона по продукції, по цій, получається, бере замовлення. Можливо, там просто хтось хоче баночне, тушонку, якусь намазочку з часничком, да, до борщика, комусь шкварки, комусь ще щось. Ну, в общем, якщо що, можете звертатися теж по таких питаннях. Да. Ну і поки що, мабуть, усе. Поки що усе. Да, не все. Зараз зайдемо всередину, давайте я зараз відкрию. Так, ну, в общем, що, там трошки вигребли. До речі, це прицеп мій тут повен мусору. Тут, в общем, вчора з Маринкою вигребли, вже, бачите, ще красивіше стало. Ну, до криші, до цієї будемо лізти. Буду просити Анатолія, брата рідного свого. Він зараз, ну, в нього вахтові зміни, він сутки працює, двоє суток вдома. Тож, можливо, я його буду просити, щоб він мені Приїжджав, допомагав, тобто зробити якийсь демонтаж. Ну, а там буде видно погодні умови, як даватимуть, да і все. Ну і запуск. Можливо, вам інтересно, як проходить запуск лінії, получається, як гранулюється комбікорм. Я вчора дробив, то в мене подрібнений комбікорм там залишився. Все, зараз тільки запустю і дороблю, бо я вчора просто не вспів. Так, це у нас кормозмішувач КС 2000. Там у нас іде шнековий, получається, дозатор, який дозує подачу суміші на гранулятор. Гранулятор у нас Грант 300, матриця 4 мм. І потім іде такий от, як його, ленточний транспортер, да, ленточна така ця, яка погружає гранулу в просушувач. Просушувач у нас Comfy 2, отакий от. Ну, ми його трошки потім модернізуємо, ще більше і зробимо. Так як, пам'ятаєте, я ці борти, він взагалі без них продається. Я ці борти просто додаткові зробив для такого собі експерименту, чи буде він висушувати от іменно із добавкою таких от бортів, чи буде він сушити гранулу. Суша взагалі без проблем. Тепер ми хочемо його розширити, збільшити і просто ці борти вже зробити з металу. Воно буде тоді вмісткість зараз його 500 кг, тобто він півтони оце у себе вміщає, півтони висушує. Тобто це дуже зручно, тому що півтони я, наприклад, замішав суміші, і я знаю, що якраз одною партією я упакував сюди, воно так трошки з горкою, включив ці вентилятори там, і вони висушують цю гранулу. Поки вони там сушать, я далі подрібнюю, далі тут зволожую, змішую, і виходить, там уже коли вибираю да, комбікорм, вибрав і знову його, виходить, лінію запустив. В чому характерність плюсів лінії гранулювання? От буває, люди, да, кажуть, екструдер лучше чи грануляція. Ну, це таке, екструдер він більш для свиней, тобто а гранула вона предназначена для всіх груп тварин абсолютно без винятку, тобто всім підряд можна гранулювати комбікорм. Так, зараз я увімкну це все діло. Клац, вмикається тут, виходить, така от автоматика стоїть, підхід, лічильники, пускателі і так далі. Ну, коротше, так, включили, ленту ззаді включив. І що є великим плюсом, от гранулятор, наприклад, да, ми зараз запустимо, йому, до речі, треба попрацювати, він там редукторний, масло всередині, ну, нігрол там залитий. Йому в холодну пору року треба попрацювати хоча б півхвилинки, щоб він трошечки розігрівся там. Да? От ми зараз його запускаємо.
Це ампераж, нагрузки 22 кВт двигун. Це отакий, в общем, амперний зараз у нього йде амперна нагрузка. Але це він в холосту. Зараз, коли це все діло запуститься, то ампераж збільшиться. Так, це бачите, він розігрівається, виходить. А зараз розігріється, нагрузка пропаде у нього взагалі, бо нігрол поки розмішає. Бачите, нагрузка падає, він один тільки включений. І тоді ми вже запускаємо, на нього даємо суміш. Ось отака. Так, суміш сипеться у нас із кормозмішувача. Вже включили. І потихеньку воно зараз у нас тут. Я так виставляю, щоб воно невеликими порціями отак текло. І зараз запускаємо шнек і поніслось. Так, шнек, оп. Все. Тут змішує. Подає сюди. Бо шнек змішує. Зараз розігріється це все діло. Бачите, яка перша гранула йде. Це та, яка учора була, аж блистить. Да. А так сьогодні, ну, вона по суті і ця блистить. І все, і туди пішло у нас. Ну і тепер включаємо просушувач. Є одна. Одна може крильчатка робити, може дві. Во, все, і дві крильчатки у нас. Чи улітки, кажу, крильчатки. Улітки працюють. Ну і отак от іде робочий процес грануляції комбікорма. І просто стоїш, дивишся, як усе працює. Так сказати, контролюєш процес. От і все. Так, ну що, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Стосовно продукції цього кабанчика, там Можливо, я просто не знаю, чи є ще по салові щось. Були замовлення, бо там із соломкою воно пахуче, чисто, от знаєте, для дому. Собі трішечки оставлю, трішечки людям. Тушонки зробимо, бо вже там, так сказати, у нас щось ряди пустіють потихеньку. Да і цей. В общем, якщо що, буде там зельдь свіженький, оце кров'яночка свіженька, намазка на хлібчик до борщика, да, 300 грамові такі. Ну, я вам пізніше тоді відео наступне зніму, покажу там уже все по цей. Ну, поймете. Реберця копчені, баличок копчений, шия копчена, м'яско копчене теж, підчеревинка. Ну, хоча по підчеревині не знаю, наскільки вона жирна чи не жирна буде. Це вже таке на любителя, якщо що, будете звертатися, вона то по-любому буде. Ну тільки ж я не знаю, наскільки вона буде жирна. Так що, якщо що, так, робить. Якщо що, просто пишіть в інтернеті, або просто мені дзвоніть, або Маринки, і ми вам скажемо, що є і чого немає, а що потрібно почекати. Ну, в общем, якось отак. І приймаємо ми вже замовлення до новорічних же ж свят, я казав, да, будуть такі собі бокс-пакети, де буде ну, скількись там видів копчення різного, по маленькому кусочку, щоб чисто ви могли там на сім'ю нарізати, да, якусь там гарненьку мисочку і посмакувати. Так що, якщо що, звертайтесь. Все, я пішов, буду зараз буду мішки брати та пакувати трошки гранулу. Ну, в общем, якось отак. Всім дякую, всім миру, здоров'я, добра. Хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб усе було в нас добре. Так, і ще щось хотів і забув вам сказати. А що я ще хотів? Хто його зна, да? Ага, по агрегатах, по таких, що у нас є, це усе Техномашстрой, місто Черкаси. Номер телефона, давайте я закріплю Миколи Філоненка. Там ви можете узнати у нього додаткову інформацію по будь-якому агрегату, який, можливо, вас інтересує. У нас таких агрегатів ще багатенько. Є ось олійниця, да, стоїть, от маслопрес, яким ми працювали. Ну, я буду ось його ще запускати. Гранулятор Rotex 100. Зараз ми ним не працюємо, але він нам потрібен, коли сезон, на ньому стартовий комбікорм маленький робиться для курей, курчаток і для перепілок. Далі там горіхокол, ну ми його вже не використовуємо, сезон закрився, і ми дуже на ньому мало в цьому році взагалі горіхів кололи. Дробілка, подрібнювач такий, це DR250, доволі потужна, класна дробілка, сіно, солому. Наприклад, якщо підстилки у вас немає для вашої живності, да, але є у вас солома, ви можете на ній подрібнити її і підстеляти для своєї живності. Люцерка у тюках, вона все подрібнює, зерно, качани, коротше, усе, що тільки можна, все подрібнює оця дробілка. Так що доволі мощна, класна, ми на ній стартували. І я думаю, що поки що вона мені взагалі згодиться, хай далі буде, бо ми хочемо робити ще гранулу для кроликів чисту трав'яну. Бо, ну, в общем, поки що для старту вона нам пригодиться, а далі, можливо, купимо щось мощніше, більше. Все, на даний момент все.
Всім дякую, всім до побачення. Все, буду працювати. Давайте, всім пока-пока.